Всім доброго дня. Ще на програму «Такий час» вітаю вас. Вибачаємося за попередні випуски, яких не було, попередніх турів. Ну, так склалося, що по технічних причинах не можна було це зняти. І сьогодні вже пару днів назад відбувся передостанній тур Християнської футбольної ліги, перший тур, передостанній, двадцять перший тур.
двадцять перший.
І хочу сказати, досить такий інтересний був цей тур, такий тяжкий, адже ще досі не визначені, ну, не визначені
Трійка.
трійка кращих. Ну, перше місце ми знаємо хто, ну, друге, третє ще борються. Хто буде все-таки другим, хто буде третім, а хто буде четвертим. Та, і давайте, сьогодні у нас в студії Володя Кукула. Володя, вітаю вас, що ви прийшли.
Доброго дня.
Е, попробуємо зараз проаналізувати цей двадцять перший тур, який відбувався вже в суботу.
Давай.
Е, добре, перший матч, який відбувався, це гра між командами «Штурм» та «Енергія», е, де «Штурм» програв з команді «Енергія» з рахунком нуль два. От, Володь, ти думаєш, от за рахунок чого «Енергія» все-таки перемогла в цьому матчі? І чи «Енергія» вважалась фаворитом от, в цьому матчі, чи все-таки «Штурм»?
Ні, я думаю, все-таки, що Енергія вважалась фаворитом в цій грі, тому що в них більш швидші гравці, більш якісь такі, е, як би сказати, гравці Штурма якось більш скептичніше до футболу ставляться, в Енергії є більш якась фантазія, можливо, і це їхні там, можливо, це молода кров і дала їм наснаги для перемоги.
Угу. Коньок. Угу.
Ну, я в них вірив, якщо чесно.
Угу. Ну, все-таки ви ставили, що «Енергія» переможе.
Енергія переможе. Та
Ну, бачимо, що, ну, можна сказати, ну, впевнена перемога, адже все-таки були моменти, але були моменти і в «Штурма», да, не було реалізації їх. Е, Можна, можна сказати, що це «Динамо» Зоря. <laughs>
не думаю.
Ну, ми бачимо, що все-таки «Енергія» виявилася сильнішою в цьому поєдинку, і можемо, ну, сказати, що «Енергія» зараз, ну, краще виступила, ніж минулого сезону. От можете сказати, все-таки?
Та ми їх можемо вже привітати. Вони Ну, п'яте місце, здається, мають.
Так, п'яте, да.
П'яте або шосте, вони там між коледжем ділять, вони досить гарно виступають, були в них пару поєдинків таких, що аж коліна трусились, <laughs> коли грали проти них люди, але ну, молодці, молодці, скажімо так.
Ну, а про команду «Штурм» що ти можеш сказати? От.
Команда «Штурм», вона вже так, щоб не втрачати очки, можливо, доходить на ці ігри е, з кимось складом. Просто для свого задоволення вже грають. Їм вже нічого не треба, вони вже, в принципі, нічого не втрачають.
Mm.
Просто ходять покопати м'ячик та й все.
Зрозуміло. Ну, все-таки бачимо, що ця енергія виграла, е, «Штурм» виграла в команди Станіслав, якщо я не помиляюсь. Досить таки теж інтересний е, був матч. Е, добре, йдемо далі. Станіслав і Energy два. Ну, ось бачимо, що Станіслав минулого туру програв команді «Штурм», а цього е, туру вже виграв з команді Energy два. Досить такий, ну, я б не сказав, що легкий суперник, але виграв з таким розгромним рахунком. От, Володя, ти бачив цей матч, що ти можеш сказати про цей матч? Все-таки, от, все-таки чому Станіслав так нестабільно не виступає в матчах? Один раз може перемогти так класно, да, а один може і програти.
Ну, бачимо, це один з небагатьох матчів був, коли Станіслав прийшов е, хорошою командою, в них були і заміни, і досить такі перспективні молоді гравці, можна так сказати, прийшли на гру.
Mm.
І все-таки команда Energy два, вони виступали в п'ятьох, і, можливо, їм це було важко щось протистояти команді Станіславу. Що хочу відмітити, хіба що дуже великий рахунок матчу, але мені здається, там могло бути набагато більше м'ячів і відзначити воротарів обох команд, в принципі.
Mm. Ну да. Ну все-таки Станіслав пропустив один матч. Один м'яч, да, от все-таки такий м'яч.
Матч престижу вони забили так Energy два.
Так. Е, ну, молодці, молодці дві команди, адже бачимо, що Energy два досить так непогано ну, виступило в, ну, в цьому лісі.
На початку було їм важко.
Та, ну, але вже в другому колі воно підтягнулося і, мені здається, досить непоганий такий е, виступ цієї команди в першій лізі.
Будемо бачити, що далі буде.
Ну так. Добре, перейдемо до центрального матчу туру. Це Темпо грав з одним, ну, з абсолютним фаворитом, можна так казати, да? З командою «Успіх». От, Володь, ви, ви участвували в цьому матчі. Скажи, от, що ви, ну, от, планували на цей матч, що ви очікували від вашого суперника і чи розраховували на такий рахунок чотири один?
Та плани були виграти, тому що боремося зараз за призові місця, і поразка нам фактично анулювала, анульовувала наші шанси на друге там, або третє місце. І дуже серйозно підійшли до цієї гри.
Mm.
Хоч і багато в кого не вийшло з'явитися на гру, прийшли тільки семеро людей. Що, в принципі, це для міні-футболу і достатньо.
Mm.
Ну, дали бій, команда «Успіх» дійсно хороша команда. Ми ще першу гру, як ми з ними грали і дивилися, в них дуже мало програних матчів.
Ну, один.
І так, вже два, так.
Ну, зараз два.
Ну, вони прийшли, їм вже нічого фактично не треба було. Прийшли просто, щоб, мабуть, не знімали з них очки і грали в свій футбол.
Mm.
Шестеро людей без воротаря, правда, основного. А на рахунок рахунку, я думаю, це заслужений рахунок, тому що, ну, на контратаках команда Темпо все-таки виглядала набагато сильніше, ніж Успіх.
Mm.
І через це, мабуть, вони і перемогли.
Е, ну так. Так, бачимо, що Успіх зараз дві поразки підряд має від Фенікса, від Успіха, від, від Темпо. І ну, бачимо, що зараз Успіх, в принципі, вже просто дограє свої ігри, які, ну, щоб не знімати, як ти сказав, Володя, не очки за технічні поразки. Ну, привітаємо команду Темпо, і ми зараз перейдемо зразу до другого центрального матчу, от Фенікс Зоря два. Ми пропустимо матч Смерч і коледж Степана Граната, тому що це була технічна поразка в сторону Смерча, він, ну, не з'явився на гру.
Коледж.
Ну, тут не будемо сильно зупинятися на цьому матчі, перейдемо зразу до цього центрального матчу. Фенікс, да, другий центральний матч Фенікс Зоря два, адже ми знаємо, що ці чотири команди, от якраз вони в четвірці кращих першої ліги.
Другий центральний матч.
Темпо, Успіх, Фенікс, Зоря два. Якщо Успіх вже визначився, на якому він місці, це перше місце, то е, три наступні команди, вони не, ну, ще е, не визначено, не визначено, на якому вони е, будуть е, місці в турнірній таблиці.
Бореться.
І тому от Фенікс і Зоря два досить такий був ну, важливий матч для цих всіх трьох команд. Е, ну от, е, бачимо рахунок три три, е, нічия. Е, як ти думаєш, Володя, ну, це приємний для вас результат, для вашої команди Темпо, чи, чи ні? Хм.
Ну, нічия, мабуть, найгірший результат, який міг бути в цьому поєдинку, але вже що склалося, то склалося. Типу, команди Фенікс і Зоря два, хочу віддати перевагу команді Зоря два, Зорі два.
Mm.
Вони досить сильно виступили в цьому матчі, конкретно, серйозно підійшли іменно до цього поєдинку. Досить гарно відіграли перший тайм, хоч і програвали. Потім забили два швидких м'яча і, можливо, їхньою помилкою було це втримання результату двічі, і через те вони зіграли в нічию.
Mm.
Але все-таки, дивлячись по тій грі, яка була, то Зоря друга заслуговувала більше на перемогу, ніж команда Фенікс. Ну, а нічия.
Ну, а про, про команду Фенікс, що ти можеш сказати от в цій грі? От все-таки вони вели в, в рахунку, да, ну, от все-таки що їм не вистачило для того, щоб
Команда Фенікс, я б сказав, що вони досить таки
зіграно. От, ну, скажете, що вони зіграно.
ну, зіграні, важко сказати, вони більш технічні і такі, якби, вони на атаку більше діють, в захисті їх дуже мало. Е, Можливо, фактор того, що вони зіграли нічию, ставши поєдинок кубковий, фінал Кубку ХФЛу.
Mm, можливо.
Можливо, сили, ну не знаю, що сказати, просто ну нічия, то нічия.
Нічия, це нічия.
Ну, але все-таки більшу перевагу хочу віддати команді Зорі другій. А як там далі буде, це вже
Зроз... Ну, бачимо, що все-таки нічия в цьому матчі вона ще не оприділилась до, на, та, до останнього туру.
тримається інтрига, до речі.
Це, ну, давно такого в ХФЛ не було. Ну, хочемо віддати двом обом командам належно, все-таки вони виступили, ну, показали, ну, хороші результати. Ну, ще зазначу, Фенікс е- виступав в фіналі Кубку ХФЛ, він програв команді Зорі два з рахунком три один, досить такий Зорі, от перші, да, з рахунком три один, досить такий інтересний і досить такий емоційний матч був.
Зорі перші.
Е, аж, аж не хочеться згадувати. <laughs> Ну, але е, маємо те, що маємо. Ну і все, і наступний матч зе ем еф ем. зе ем еф ем досить такі, бачите, команди. зе ем, технічна поразка команді зе ем, а еф ем має ще три очка. Хочу сказати, що команді еф ем всі перемоги. Це технічні перемоги, <laughs> ні одної такої ігрової перемоги. Ну, бачимо, що все-таки вона є третьою знизу, все-таки не вилітає в другу лігу, тому ми можемо еф ем з цим привітати.
І то добре. Привітаємо.
Так, ну, на цьому аналіз двадцять першого туру християнської футбольної ліги закінчується. Вам бажаємо е, все, прийти на нагородження. Нагородження буде відбуватися шістнадцятого листопада, це через е, ну, досить швидкий е, термін. Тому приходіть, вигравайте призи, потіштеся за переможців, за команди, які прийдуть, адже будуть нагороджуватися всі команди, які виступають в християнській футбольній лізі. Вас будуть чекати гравці Урагану з місцевої влади, тому, ну, я думаю, буде приємно вам і нам, організаторам, щоб ви прийшли на це дійство. З вами був Володимир Кукула.
Дмитро Андрусів.
До наступної зустрічі. До побачення.